Друзі, добрий день, вітаємо у Харківському медіахабі. Сьогодні 14 жовтня, понеділок, і ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію, що склалася на Харківщині за період минулого тижня. Тож в нашій студії за традицією начальник головного управління ДСНС України у Харківській області пан Артем Астахов. І ми починаємо. Пане Артеме, прошу.
Здоров'я бажаю. Інформація про оперативну обстановку у сфері цивільного захисту на Харківщині за тиждень з 7 по 14 жовтня. Підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 365 разів виїжджали за сигналом «Тривога». При цьому було ліквідовано 274 пожежі, з яких 22 пожежі пов'язані з веденням бойових дій. Внаслідок пожежі одна людина загинула, 4 особи постраждала і одна людина була врятована. Для надання допомоги населенню було здійснено 42 виїзди. За тиждень у природних екосистемах виникло 323 пожежі, 14 з яких це лісові пожежі. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працює 39 піротехнічних підрозділів, піротехнічних розрахунків, це 213 саперів, 98 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, у тому числі 12 машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 307 залучень, знешкодивши 571 ворожий боєприпас. А всього з початку війни піротехніки ДСНС обстежили 9574 гектара території, з них 764 гектари за допомогою машин механізованого розмінування, 3567 гектарів сільхозугідь, 4230 кілометрів різноманітних лінейних мереж, 67 об'єктів, 4770 домогосподарств. Загалом з початку війни піротехніками ДСНС виявлено і знешкоджено 103 561 вибухонебезпечний предмет. За тиждень зафіксований один випадок підриву на вибухонебезпечних предметах цивільного населення. При цьому загинула одна особа, одна особа постраждала. Це 12 жовтня на території приватного домоволодіння у місті Дергачі Харківського району двоє чоловіків намагалися розібрати боєприпас, стався вибух, стався підрив вибухонебезпечного предмету, внаслідок чого чоловіки отримали осколкові поранення. Бригаду екстреної медичної допомоги були доставлені до лікувального закладу. На жаль, 77-річний чоловік 13 жовтня помер у лікарні. 41-річний чоловік перебуває наразі в реанімації у важкому стані. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високу минну небезпеку, особливо на територіях, де велись бойові дії, на деокупованих територіях.
Прохаю бути обережними, дотримуватися вимог мінної безпеки, порад рятувальників і при виявленні будь-яких вибухівок або підозрілих предметів негайно телефонувати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня в Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському, Чугуївському районах Харківської області та у місті Харкові підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 22 пожеж, спричинених ворожими обстрілами. 8 жовтня ворожа авіація скинула керовану авіабомбу посеред житлової забудови Салтівського району міста Харкова. Боєприпас влучив в землю поряд з багатоповерхівками. Загинув чоловік та жінка, п'ятеро людей постраждало. На місці події працювали рятувальники, сапери ДСНС, психологи ДСНС надали допомогу 35 місцевим мешканцям. 9 жовтня було завдано авіабомбові удари по Шевченківському району міста Харкова та селищу Слатине Харківського району. Внаслідок цих ударів сталися незначні пожежі на відкритій території. Одна жінка похилого віку отримала травми. 10 жовтня ворожа авіація завдала авіабомбового удару по селу Черкаська Лозова Харківського району, спричинивши пожежу на площі 500 метрів квадратних на відкритій території. Обстрілом пошкоджено приватний будинок, постраждала сім'я з 5 осіб, це 2 дорослих і 3 дитини. Протягом тієї ж доби російські війська завдали кілька ударів по місту Куп'янськ. Там за різними адресами горіли будинки і автомобілі, постраждала 69-річна жінка. 11 жовтня в день російські загарбники вдарили з авіації по житловому сектору прифронтового міста Куп'янськ, внаслідок чого виникли пожежі за різними адресами. Вогонь охопив 2 приватних житлових будинка, 2 господарчі споруди на загальній площі 240 метрів квадратних. В результаті обстрілу одна людина загинула, ще 5 постраждали. Я прошу мешканців Харківської області не ігнорувати сигнал «Повітряна тривога». У разі небезпеки негайно прямувати до найближчого укриття, і виконання цього простого правила допоможе зберегти ваше життя. Щодо пожеж в екосистемах, за тиждень у природних екосистемах виникло 323 пожежі, з них 14 – це лісові пожежі, вогнем знищено територію загальною площею 167 гектарів, 5 приватних будівель та надворних забудов. Обстріли російських загарбників спричинили 12 пожеж в екосистемах. В результаті цих обстрілів випалено понад 7 гектар трав'яного настилу. 7 жовтня в 16:32 ліквідовано потужну лісову пожежу на території Борівського лісництва поблизу села Піски Радьківської Борівської громади, яка виникла ще 2 жовтня внаслідок військових дій. Вогнем знищено кількасот самовільно зведених дерев'яних будинків.
Загинуло 4 особи, 2 особи отримали опіки, 60 осіб було евакуйовано. Від ДСНС у піковий період до гасіння цієї пожежі було залучено 20 одиниць техніки, 90 рятувальників, від лісового господарства 6 одиниць техніки та 10 працівників. 8 жовтня о 8 годині ліквідована пожежа в екосистемі на території Зміївської громади та Чемужівського лісництва, яка тривала з 28 вересня. Вогнем було охоплено 34 гектара сухої трави, очерет на відкритому території між кількома населеними пунктами та 21 гектар хвойної підстилки у лісовому масиві. До ліквідації пожежі у піковий період було залучено 29 одиниць техніки та 142 рятувальника ДСНС, пожежний потяг, пристосована для цілі пожежогасіння сільськогосподарська техніка, а також цілі лісового господарства. 13 жовтня в 9:35 локалізовано пожежу лісової підстилки на площі 8,3 гектари у Новомосковському лісництві поблизу села Кицівка Печеніжської громади Чугуївського району. До ліквідації пожежі залучено 3 одиниці техніки, 11 рятувальників ДСНС, 2 одиниці техніки та 6 працівників лісового господарства і техніка фермерського господарства. Ліквідація цієї пожежі ще триває. Я нагадую нашим громадянам про високу небезпеку в природних екосистемах. Прошу суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, особливо під час відпочинку на природі, не випалювати сухостої, не провокувати виникнення пожеж в екосистемах. І нагадую, що за випалювання стерні, луків, пасовищ, опалого листя передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пане Артеме. Підкажіть, будь ласка, станом на зараз, чи є ще пожежі, які потребують уваги ДСНСників, пожежників і досі продовжується процес гасіння?
Ну, як я вже сказав, це на Кіцевці ми ще там забезпечуємо гасіння. У нас ще відділення зараз чергують в Основ'янському районі на міських очисних спорудах. Я вважаю, що там день-два і буде ліквідація. Ось дві основні пожежі, які на сьогодні найпотужніші.
І ще одне питання стосовно, ви назвали цифру, що 12 з пожеж в екосистемах були спричинені ворожими обстрілами. За інформацією як Міністерства оборони та інших джерел, за минулий тиждень росіяни застосували проти України близько 900 керованих авіаційних бомб, 40 ракет та близько 400 ударних дронів різних типів. Питання, чи бачимо ми тенденцію, що менше стає пожеж в екосистемах через обстріли, в тому числі через погодні умови?
Ударів стає не менше, але ж через погодні умови, ви бачите, що сьогодні в Харкові і в передмісті дощ, безумовно, це не має такого розповсюдження на природну екосистему. Самих ударів стає не менше, але через погодні умови для екосистеми там розвиток пожеж, він обмежений.
Дуже дякую за ваші відповіді. Дякую всім за увагу. Нагадаю, з нами в студії був начальник головного управління ДСНС України у Харківській області пан Артем Астахов. На цьому завершуємо. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.